У Рівному на вулиці Кулика і Гудачека перехожі знайшли мертве немовля. Дитина, замотана в покривалі, лежала біля смітників. Горе-матір правоохоронці розшукали. За свої дії вона тепер відповідатиме перед законом.
У ніч проти 29 квітня надійшло повідомлення, що на вулиці Кулика і Гудачека у покривалі біля смітників знайдено новонароджену дитину без ознак життя. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та керівництво Рівненського районного управління поліції. Працівники карного розшуку оперативно встановили жінку, яка народила дівчинку. Нею виявилась 42-річна уродженка Рівненського району. Вона повідомила, що на початку квітня приїхала з-за кордону та зупинилася жити в квартирі своєї знайомої в обласному центрі. За словами жінки, дитину вона народила 26 квітня. За попередніми висновками експертів, дівчинка була жива. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть немовляти настала внаслідок черепно-мозкової травми. Розслідується кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією «Умисне вбивство малолітньої дитини». Триває судово-медична експертиза, встановлюються всі обставини смерті немовляти.